Головний лікар Бориспільської центральної районної лікарні провів екскурсію для іноземних гостей. На початку липня до головних повітряних воріт України завітали представники датського фонду Global Medical Aid, помічник посла Мальтійського ордену в Україні та директор благодійного фонду «Мова добра». Напередодні Бориспільська лікарня отримала гуманітарну допомогу у вигляді медичного обладнання та витратних матеріалів.
Ми приймаємо обладнання, бачимо, що саме прийшло. Потім ми збираємо запити від лікарень, бачимо, які потреби у лікарні, і відповідно до того, що прийшло, розподіляємо згідно потреб, які просять лікарні. Ми передали на Бориспільську лікарню гінекологічні кушетки, гінекологічні ліжка, велике родове ліжко-трансформер, яке перетворюється потім в звичайне ліжко госпітальне, після якого жінка може там від... Це була частина одноразових лабораторних матеріалів, кушетки, матраси, частина меблів в медицині, які потрібні так само, лампи, також це були ваги, ваги для діток маленьких і ваги для дорослих.
Благодійний фонд «Мова добра» розпочав свою діяльність наприкінці минулого року. Завдяки співпраці з посольством Мальтійського ордену в Україні та датським фондом Global Medical Aid, який надає гуманітарну допомогу, «Мова добра» реалізовує проекти по забезпеченню українських лікарень та госпіталів сучасним медичним обладнанням.
Зараз ми спеціалізуємося на передачі, отриманні та передачі розподілу благодійної допомоги для шпиталів медичного призначення, витратні матеріали. Також є проєкт з психологічної реабілітації для бійців, називається «Побратим». Тобто ми готуємо бійців бути інструкторами, щоб солдат допомагав солдату долати травму війни, долати психологічні стреси після війни. От це такі основні моменти, які зараз ми робимо.
З Бориспільською лікарнею це перший досвід співпраці, розповідає помічник посла Мальтійського ордену в Україні Інна Лугіна. Але не останній. Після екскурсії відділення ми гості мали змогу поспілкуватися про подальшу співпрацю.
По-перше, зараз така проблема є у нас, це апарат штучної вентиляції легень для новонароджених. Він у нас один і вже старий, не відповідає всім тим нормативам, які повинен відповідати. Вони записали, що це нам треба, і плюс пообіцяли на всі чотириста ліжок, що є у нас в лікарні, купити сучасний, переправити матраси нам.
Представник датського фонду містер Хайнс був здивований давністю побудови будівель та станом існуючого медичного устаткування, яке нині використовується в Бориспільській Ц Р Л. А головне, він переконався у тому, що обладнання, яке він надіслав, використовується, і міські лікарі дійсно мають в ньому потребу.
Можна сказати, що це їх хобі. Благодійність їх хобі. Їх сімдесят чоловік. Вони отримують, як, як вони працюють, вони отримують, тому що ми спілкувалися.
Ще поза того, як була перевірка, вони отримують якийсь заказ. сімдесят чоловік по Данії шукають, де кошти, де обладнання, де що. Нашли і відправили. І від того, що вони комусь допомогли людям, допомогли, зробили добро, вони цим живуть. І це нормально.
Головний лікар Олександр Щур зазначив, що вони щомісяця звертаються до різних благодійних організацій, надаючи список потреб. Зокрема, лише за останні півроку Ц Р Л отримала від благодійників допомогу вартістю близько двох мільйонів гривень. Лія Бокова, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».